Привіт, малята! Щойно ви поринули в екскурс минулого і познайомилися з історією виникнення телефону. Зараз телефон – це помічник сучасних людей. У телефоні є контакти, тобто телефони людей, яким ми можемо дзвонити. Ми дзвонимо друзям, родичам. А ще ми з вами повинні запам'ятати і обов'язково записати номера телефонів спеціальних служб порятунку, які допоможуть у біді. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони, і прийде допомога. У телефоні номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше 101. Коли чужий хтось двері відкрива, дзвони мерщій ти на 102. Коли захворів чи поранився ти, дзвони телефоном на 103. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно 104. Приїдуть швидко служби допомоги і закінчаться усі твої тривоги. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити телефон. Телефон – мій помічник, який нам допоможе у разі надзвичайної ситуації. Тож, малята, починаємо працювати. Нам потрібен пластилін і стек. Спочатку ми з вами зробимо сам корпус телефона. Беремо пластилін сірого кольору. У мене сірий, ви можете взяти будь-який. Розминаємо його в ручках, скочуємо в кружечок. Далі пальчиками притискаємо і формуємо його у прямокутничок. Ось так з повітряного пластиліна дуже гарно виходить. Формується прямокутничок. Пальчиками притискаємо. Ось, приплюснули. Тепер можемо взяти звичайний фломастер і ось так розкатати, щоб наш телефон був рівненький.
Ось пальчиками притискаємо рівненько, вирівнюємо телефончик. Можна взяти стеком. Ось так. Є. Тепер беремо білий колір пластиліну, відриваємо невеличкий шматочок, сам телефончик відкладемо, скочуємо його в кружечок і в тоненьку ковбаску. З неї ми зробимо контур телефону. Розкочуємо тоненьку ковбаску. Ось розкатали. Тепер беремо білий і ось так приліплюємо контур нашому телефону. Ось, зробили. Є. Тепер з білого ми зробимо екран. Розкочуємо, беремо невеличкий шматочок, розкочуємо його в кружечок і далі притискаємо. Так само робимо прямокутничок або квадрат, як ви забажаєте. Можемо ось так стеком порівняти. Ось. Приліплюємо. Можемо пальчиками розтягнути отак. Гарненько. Є. Тепер візьмемо інший колір і на ньому зробимо клавіатуру. Беремо невеличкий шматочок іншого кольору, скочуємо в кружечок, притискаємо пальчиками і робимо у вигляді диску. Тепер стеком вирівнюємо краї. Робимо гарний прямокутник.
Тепер можемо приліпити. Пальчиками ось так розтягуємо. А тепер візьмемо білий шматочок пластиліну, розкатаємо його у невеличку ковбаску, не дуже велику. І з нього ми зробимо кнопочки. Розрізаємо кнопочки на клавіатурі. Так, тепер ці кнопочки ми приліпимо. Так. А ще ми можемо на екрані щось намалювати або наліпити в нашому випадку. Ми можемо взяти жовтий колір пластиліну і викласти, якийсь номер телефону, ніби ми набираємо. Наприклад, служба 101, да? І так, відрізаємо три шматочки, адже у цього числа три цифри. І так, з першого кружечка ми зробимо циферку 1. З другого кружечка ми зробимо 0. І з третього кружечка зробимо також цифру 1. Зараз я покажу як. Розкатали перші дві ковбаски і один кружечок. Тепер ми можемо викласти службу 101. І ось так стеком допомагаємо повертати цифру. Ось цифра в нас 1 є. Тепер кружечок. Тепер беремо звичайний ковпачок з фломастера. І ось так серединку вдавлюємо. І в нас виходить циферка 0. Тепер зробимо так само цифру 1 викладемо.
І пальчиками притискаємо. Ось, малята, подивіться, який гарний телефон у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення!